Так, всім доброго ранку. Проснулася, зразу думаю, начну день з самого тяжелого. Начну робити голубці, а що делать? Хто їх зробить, як не я? Так що погнали. Боже, я пока ту капусту отпарила, я сама спарилась над той кастрюлей, в сауну ходить не надо, это капец. Но процесс идет. Капуста є, морква натерта, зараз быстро цибульку поріжу. Ой, рис уже відварений стоїть, фарш уже, кажуть, холодний не треба ложити, так що трохи нагрівається. Тут така жара, хоч би він не приготовився. Такі справи, робимо далі. До речі, забула, що сьогодні понеділок. А це означає, пора зважуватись. А із-за того, що вічно забуваю, успіваю наїстись і напитись, блін. Ну, як я кажу, тепер важко. Уходить кожен кілограм, але ж це уходить жир. І це дуже приємно. Ще я ж кажу, напилася, трохи фруктів поїла. Так би, мабуть, було би 101,5, ну це я так думаю. Але нічого. Іду голубці далі крутити. Робочий процес. Крутим голубці. Вообще так важко йде мені оце кручення. Ой, а син, коротше, сказав: бонус тобі. Налив мені стаканчик Кока-Коли без цукру. Ну, пишуть, що там калорій майже і немає. Так що треба ж себе чимось поощряти. Вип'ю стаканчик Кока-Коли. Я вже, мабуть, не пила Кока-Колу вже місяця. Блін, а ну вже 3-4. Так що в мене ж слюні текуть. До речі, хтось питає, а де заправка? Начинка, ось. О. Все є, все на місці. Просто не влазить все на стол. Такі справи. Да, готовить їсти, це ще капець яке терпіння треба. Коротше, голубці вже в мене тушаться. Суп вариться. Ну, м'яса багато, але це крила. Я потім м'ясо з них познімаю, то там м'яса і не буде практично, одні кості. Старший любить голубці з подливкою і гречку. Варю ще гречку. Не знаю. Мені ще треба сьогодні, в мене рис остався з-під голубців, який я одварила, то я думаю, ну блін, а викидати не буде же жалко. То я куплю ще фарш, а перемішаю з рисом, підсолю, поперчу там таке. І зроблю тюфтельки в морозильник. Ну, щоб потім Мишко або супчик варити, або так буває, він любить просто варену тюфтельку. Він кожен раз по-разному любить. То хай вже буде тоді.
Не пропадать же добру. І ще треба собі купити овочі на салат. Не знаю, буду я сьогодні те м'ясо собі вже жарити чи не буду. Якщо чесно, вже щось так мені ця готовка надоїла, що вже і не хочеться нічого жарить, парить і шкварить сьогодні. Ну, не будемо загадувати, знаєте, як голод клюне в одне місто, то будеш і жарить, і шкварить, і парить. Та й такі справи. Все, я на свободі. От плити ушла. Казала вчора в магазин іти не буду. Ага, а собі їсти купи. Іду якесь філе візьму. Все, хлопці наїлися. Розійшлися віддихати, хто в одну комнату, хто в другу. А я що, збігала, купила філе, коротше, пожарила, поїла і зробила салатик. Щось так наїлася. А вечором ще вдогонку, якщо вже що, на крайняк, то можна фруктика з'їсти. Голубці покажу, які получились. Ну, маленькі я робила. Отакі, бачите. Хлопці вже пів кастрюлі з'їли. Ну ладно. Їм тут на 2 дні точно буде. Об'єм кастрюлі бачили? На 6 літрів. А потім кажуть, де гроші діваються? Звісно, так їдять хорошо. Мишко, ну взагалі я в шокі. З'їв тільки що тарілку супа, він дуже любить оце вірмішелька з курочки супчик. Без зажарки я роблю, туди трошки укропчика, ну він обожає такий простий супчик. То він з'їв тареляку, я говорю, ну все, молодець. А він сидить на мене, дивиться, каже, ой, я не наївся, давай добавку. Коротше, ще одну тарілку з'їв. Папа каже, ти що? Каже, він зараз лопне. Ага, хто там лопне? Дві тарілки. Я йому кажу, ну, ще є барни. Так що, де й хватить, тому що точно лопне. Та й такі справи, поки всіх накормиш, ой, кошмар. Завтра вже хоч не буду готувати, то може десь одінемося тепло, да підемо з Мішкою пройдемося, щось подивимося. Але сьогодні така, звісно, погода обманчива. Вроде на сонці жарко, такий вітер холодний був. Я он пройшлася, геть аж голова заболіла і соплі появились. Ну, це в мене нормально на холод. Що, чекаємо 8 часов, да, о 8 годині там же ж буде Зеленський. Зустріч з Трампом. Боюсь, що нічого хорошого не буде з того всього. Але, як то кажуть, надіжда вмирає остання. Чекаємо. Мишко співає, папа дивиться якісь новості. А я хочу вам побажати сьогодні тихої, спокійної ночі. Завтра вже побачимо, що воно нас жде. Всім па-па.